На Тернополі на авторинку на огляді Шкода Октавія дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин. Номер телефону, ціна шість двісті плюс торг. Так, ось такий у нас автомобіль по салону. Так, весь салон у нас чистесенький, п'ятиступінчата коробка передач. Е, клім, є кондиціонер, є штатна магнітола. Також є передні, задні партроніки, є фаркоп. Ось такий великий об'ємний багажник. Так, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, нагадую, дві тисячі п'ятий рік, один і шість бензин, ціна шість двісті плюс торг. Nissan Teana дві тисячі сьомого року, три і п'ять газ бензин, номер телефону, ціна шість двісті плюс присутній торг. Автомобіль на ось таких дисках, е, йде нова резина, безключовий доступ, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, е, з дерев'яними вставками, є пам'ять сидінь. Е, так, щоб не розказувати все, автомобіль на дуже хорошій комплектації, на автоматі, є, на задньому вікні є шторка, також є люк. На автоматі, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Автомобіль дійсно в дуже хорошому стані і вартий уваги. Так, ось такий у нас автомобіль, кого зацікавив, телефонуйте, нагадую, дві тисячі сьомий рік, ціна шість двісті, плюс присутній торг. Volkswagen Passat шістнадцятого року на автоматі, два нуль дизель, номер телефону, ціна чотирнадцять сімсот. Далі у нас Гольф. Такі передні, задні партроніки одинадцятого року, один і шість дизель, вісім п'ятсот, але немає номера. На продажі Hyundai Santa Fe в чорному кольорі. Продавець також має в чорному, сірому і білому кольорі. Кого зацікавив даний автомобіль або в якомусь іншому кольорі, телефонуйте по цьому номеру. Даний автомобіль дві тисячі тринадцятого року, два і два дизель. Так, на дуже крутій комплектації, передні, задні партроніки, на дисках ось таких, безключовий доступ. Е, так, шкіряний салон, мультируль, е, автомат, е, клімат-контроль, навігація, є ось така панорама.
Також позаду у нас є камера. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте. Якщо не подобається в чорному кольорі, можна підібрати і в іншому кольорі в даного продавця. Audi A чотири одинадцятого року, два і нуль дизель на автоматі, номер телефону одинадцять дев'ятсот. Renault Zoe чотирнадцятого року, вісімдесят сім тисяч пробігу. Так, номер телефону дев'ять п'ятсот. Так, є сервісна книжка. Mercedes B-класу з електричним двигуном сімнадцятого року на автоматі. Так, номер телефону, по якому можете телефонувати і вже детальніше по ціні узнавати.
Вас вітає файне місто. Я Олександр, офіційний дилер компанії ве ве Group. Вашій увазі оновлений товщиномір це ем двісті шість ікс. Давайте поміряємо. По алюмінію. Прошу, сто два мікрона, значок ен еф. По залізу сто п'ятнадцять мік-, мікрон, значок Ф. Оцинковочка. Бачимо сто сорок п'ять ферум плюс цинк. Так? Тепер пішли до шпаклівок. Проста. Ось значення, значок ферум. Але якщо ми поміряємо залізну шпаклівку, то значок ферум почне блимати. Безперервне сканування товщини поверхні. Приложили, почекали і водимо. Шукаємо зварні шви. Дзвоніть за телефоном. По прону-, по промокоду Two Cars гарантована знижка.
Шкода Octavia дві тисячі шостого року, один і шість бензин, п'ять вісімсот п'ятдесят. Далі у нас Kia дві тисячі сьомого року, один і один бензин на автоматі, номер п'ять вісімсот. Так, без інформації живуть. Далі у нас Audi дві тисячі шостого року, два і нуль бензин. Та там нема ніякого, напишіть якусь інформацію, та я знімлю. Так, Audi дві тисячі шостого року, шість шістсот. Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, два і нуль бензин, одинадцять вісімсот, але немає номера.
Далі у нас Mercedes дві тисячі п'ятого року з дизельним мотором, сім тисяч. Так, кого цікавий даний автомобіль, пишіть в коментарях, номер можна знайти. Далі у нас Toyota Corolla одинадцятого року, один і шість газ бензин. Номер телефону вісім сімсот. Honda C R V дві тисячі дев'ятого року, два і чотири газ бензин, номер телефону одинадцять тисяч. Opel Astra дві тисячі п'ятнадцятого року, один і шість бензин, дев'ять тисяч. Шкода Octavia, кінець дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель. Автомобіль не фарбований. Ціна шість п'ятсот. Renault Kangoo дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель, номер телефону, ціна вісім триста п'ятдесят. Свіжо пригнаний автомобіль. Далі у нас Ford дві тисячі одинадцятого року, один і вісім дизель. Номер телефону шість двісті. Kia дві тисячі сьомого року, два нуль дизель. Автомобіль на автоматі, номер телефону вісім триста п'ятдесят. Далі у нас Шкода п'ятнадцятого року, без ціни. Так, Passat сімнадцятого року, два нуль дизель. Номер телефону, по якому можете телефонувати, вже по ціні дізнаватися. Далі у нас Fiat п'ятсот, кінець п'ятнадцятого року. Електричний двигун, номер телефону, по якому можете телефонувати і вже по ціні дізнаватися. Далі у нас Peugeot дві тисячі дев'ятого року, один і шість дизель, номер телефону, по якому також можете телефонувати і вже всю інформацію дізнаватися. Далі у нас Mitsubishi Lancer дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль на автоматі, є сервісна книжка, один власник, два нуль бензин. Офіційно був куплений в салоні, номер телефону вона відкрита. Так, е, також покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон. Так, сидіння в нас в чехлах. Е, так, ще раз повторюсь, автомат, є клімат-контроль, е, мультируль, сто сорок сім тисяч на приборці. Також є підігрів сидінь. Так. Ось такий у нас є лансер. Кого зацікавив, телефонуйте, дві тисячі дев'ятий рік і номер телефону. Renault Grand Scenic дві тисячі восьмого року, два нуль газ бензин. Автомобіль семимісний, свіжопригнаний, номер телефону, ціна шість двісті дев'яносто. Далі у нас Renault Duster вісімнадцятого року, один і п'ять дизель. Номер телефону дванадцять сімсот. Volvo дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель. Так, автомобіль на шкірі. Номер телефону дев'ять чотириста ціна. Далі у нас Santa Fe дві тисячі восьмого року, два і два дизель, повний привід. Номер телефону дев'ять триста. Далі B M W i три з електричним двигуном. Так, номер телефону чотирнадцятий рік, одинадцять п'ятсот. Запас ходу на сто сорок кілометрів. Так, далі у нас Mazda C X п'ять сімнадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону вісімнадцять дев'ятсот. Opel Astra дві тисячі десятого року, один і сім дизель. Так, номер телефону не знаю, чи буде видно. Ціна п'ять дев'ятсот. Далі у нас Avensis дві тисячі дванадцятого року, один і вісім газ бензин. Номер телефону десять двісті.
Далі у нас Audi A шість дві тисячі четвертого року, номер телефону п'ять п'ятсот. Opel Insignia дві тисячі дванадцятого року, два нуль дизель. Так, на механіці, номер телефону дев'ять двісті. Далі у нас Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин. Так, автомобіль свіжопригнаний, номер телефону, ціна п'ять вісімсот. Далі у нас Dacia Duster дві тисячі дванадцятого року, один і п'ять дизель. Так, номер телефону дев'ять триста. Peugeot Partner дві тисячі восьмого року. Так, інформації всієї не видно. Ціна шість сто.